Вітаю вас, шановні друзі! Темою нашої сьогоднішньої розмови буде Британська дипломатична служба. От, ну, ясно, раз є міжнародні відносини, от, тобто відносини між державами, об'єднаними в націю, а нація – держава, так, <laughs> починаючи з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, то ясно, що існують міжнародні відносини. І фахово реалізують оці міжнародні відносини хто? Дипломатичний корпус, так? Дипломати, фахові дипломати. От, якщо ми говоримо про британську дипломатичну службу, то вона коли почала розвиватися так потужно? Коли Британська імперія розширилась. Ну, свого часу на піку в дев'ятнадцятому столітті, в кінці дев'ятнадцятого століття, Британія, Британська імперія контролювала двадцять шість відсотків всієї земної кулі, тобто колонії були скрізь. Європа, Азія, Австралія, де завгодно. Ну, відповідно, раз Британська імперія, то державна мова яка? Англійська мова. От. Але перед тим, до речі, мовою дипломатичних відносин в Європі була французька мова домінуючою. Це зараз дипломати переважно англійською мовою між собою контактують. От, а е, з часів кардинала Рішельє, коли абсолютна французька монархія сформувалася, відповідно, французьке міністерство закордонних справ, то це був французький мовний стандарт, тобто французька мова. А перед французькою була латина, латинська мова. А чому? Тому що була священна Римська імперія, куди входило там три сотні держав. Потім вона розпалася, латинська мова була мовою міжнародної комунікації. От, після вісімнадцятого, вісімнадцятому столітті, кінець сімнадцятого-вісімнадцятого століття, французька мова стає міждержавною мовою міжнародного спілкування якраз і дипломатів. Ну, якщо ми говоримо про дипломато-, британську дипломатичну службу, то, як самі британці називають її, дипломатична служба його або її величності, так? Вона займає монопольні позиції в плані дипломатичного курсу, в підготовці рекомендацій для уряду і так далі. Тобто уряд, британський уряд жодного зовнішньополітичного рішення не ухвалює без серйозної консультації з фаховими дипломатами. Ось така от важлива штука. І при формуванні нового уряду, тобто от пройшли вибори, помінявся уряд, в Міністерстві закордонних справ там три-чотири посади заміщаються, там, де політичні призначенці, а решта – це фаховий дипломатичний корпус. Ну, цікаво, наприклад, факт такий. Потсдамська конференція сорок п'ятого року, яка обговорювала результати закінчення Другої світової війни.
В Британії помінявся тоді уряд. Уряд Черчилля був замінений на уряд Етлі, прем'єр-міністра. Тобто консерватори програли і виграли лейбористи. Але цікаво, що в Потсдам на міжнародну конференцію прилетіли нові, новий прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, а всі радники, консультанти, там, перекладачі, всі були старі. Американці були здивовані, аж як у вас там апарат не помінявся. А британці пояснювали, у нас фахівці <laughs> не змінюються від результатів. І це є таке поняття, як інституційна пам'ять. І є таке поняття, як кар'єрні дипломати і некар'єрні дипломати. Некар'єрні дипломати – це коли зять Трампа, секс-консультантка Зеленського призначаються послами, спеціальними уповноваженими і так далі. У Британії такого немає. У Франції такого немає, і у Британії такого немає. Тобто більшість призначенців, там дев'яносто відсотків до дев'яноста відсотків це фахові дипломати. Коли виключення може бути? Коли е, нова держава, скажімо, створюється, і немає фахівця відповідного. От, і туди посольство призначається, чи дипломатичне представництво, розумієте, генконсульство. От, е, так що кар'єрні дипломати. Кар'єрні дипломати – це основа британської дипломатичної школи. От, і е, це насправді дуже важлива штука, коли ми говоримо про інституційну пам'ять. Це означає, що в рамках однієї інституції, коли ми говоримо тут про інституцію Міністерства закордонних справ, люди знають, як, що, вони є фахівцями по тих чи інших територіях, по тих чи інших питаннях. От, так що професійний статус. От. Ну і цікаво, що професійний статус в дипломатичній службі Великої Британії трошки відрізняється від, скажімо, Франції і так далі. От якщо подивитись на чисельність дипломатичного корпусу, наприклад, Німеччини, Італії, Франції, то е, і Великої Британії у порівнянні, е, британська дипломатична служба меншою кількістю, але кращою якістю бере. Ось так. Тобто дипломатів менше, <laughs> а якість роботи не гірша. От, оце теж, теж дуже важливий момент. А чому? Тому що у них конкурс на дипломатичну посаду. По сто, по двісті людей на одну посаду в конкурсі беруть участь. Ну, то ясно, що можна вибрати без кумовства, значить, без політичних якихось релігійних уподобань і так далі. Призначаються люди, які фахові. Ну, цікаво, що до Другої світової війни кадрові служби Центрального офісу, Foreign Office і зарубіжних дипломатичних представництв були паралельні, незалежні адміністративні системи по набору кадрів. Ось така ситуація. А потім Була здійснена реорганізація дипломатичної служби. Коли вона була здійснена? тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. От сучасний Foreign Office існує, значить, в рамках реформи тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Чому? Тому що три міністерства об'єдналися. Власне, Міністерство закордонних справ, Міністерство у справах співдружності, британська співдружність, це колишні колонії, так? От і Міністерство колоній об'єдналися в одне Міністерство закордонних справ. Ну і з того часу оці три кадрових служби, які працювали, вони об'єдналися в одну. От, і зараз, власне кажучи, оця от кадрова дипломатична система функціонує ось в такому, в такому вигляді з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. От, і в цілому, коли ми говоримо про британську службу, то от, в середньому це, значить, до двохсот представництв зарубіжних, ну, сто вісімдесят два, якщо вже буде точно. Це, значить, сто вісімдесят дві держави, вірніше. А в ста вісімдесяти двох державах біля трьохсот дипломатичних і консульських установ. Тобто Велика Британія має, власне кажучи, десь приблизно третій по чисельності дипломатичний корпус в різних країнах, тобто по кількості зарубіжних представництв. США перше місце в західному світі, якщо ми говоримо, друге місце – це Франція, і третє місце займає Велика Британія. Тобто дипломатична служба її, ну а зараз його величності, тому що зараз король править, так? От, е, що можна сказати про е, кількість? От фахівці говорять, що у британців кількість персоналу вдвічі менша, ніж, скажімо, в Німеччині, Франції, Італії. От я говорю, що менше, <laughs> а точно, що вдвічі менше. От, в структурному такому розумінні Foreign Office складається із політичного керуючого е, значить, персоналу. Це три-чотири відсотки державних і молодших міністрів, в тому числі міністрів у справах співдружності. Так? От, є професійне, професійна команда в дипломатичному от, в апараті, це заступники міністрів і заступник міністра, голова дипломатичної служби як такої, особовий, особистий секретаріат.
е, міністра. От, основою піраміди, власне кажучи, Ем Зе Ес, як і скрізь, є департаменти. От в англійському Ем Зе Ес це сімдесят один департамент. І вони об'єднані в директорати. Тобто є департаменти, і вони кучкуються в директорати. От, і е, зрозуміло, що е, оця от, е, значить, нижча і середня ланка – це фахові дипломати, які займаються дипломатичною, консульською роботою, інформаційно-пропагандистською, культурною дипломатією е, і так далі. От, і займаються грантами посольства, зокрема, теж такий цікавий момент. От, ну, основний принцип – вирішення питань на якомога меншому рівні. Тобто не тягнути всі питання, щоб вирішував посол, щоб всі питання вирішував міністр, там, чи заступник міністра, чи директор департаменту. Тобто вони чітко порозписували повноваження, і якщо людина, яка працює там першим секретарем посольства Британії в Україні, у неї є повноваження там по грантам, по е, якимось контактах і так далі, то вона сама в рамках своїх повноважень вирішує всі питання. Тобто от така от непогана система, як на мене, вона не є бюрократичною. От, хоча, безумовно, бюрократія є в такому хорошому розумінні. Ну, що можна сказати ще, шановні друзі? Система підготовки кадрів, вона політологічна, правова і загальногуманітарна. От, з цієї точки зору, коли підбираються працівники на роботу в посольство, то виявляють людей, які мають відповідну освіту. Ну і через конкурсний набір. От, ну, дивіться, кадровий склад дипломатичний в британської дипломатії розділений на дві категорії. Категорія А – це управлінська категорія, і категорія І, ну, англійське І, так? Виконавча категорія. Працівники категорії А – це політичний аналіз. Вони направляються в зарубіжні представництва на посаді третього, там, другого секретаря, вони потім просуваються. От, і їхнє просування в дипломатичному швидше, ніж у той категорія І, там, де допоміжний персонал, але і там просування йде, тому що якщо людина працює, відповідно стаж, досвід, навчання, от, то ця людина може зробити кар'єру в дипломатичній службі. От, ну, ось так, от дивіться, коли набирають людину на, по елітному розряду, це категорія А, А, так, А, претендент має пройти складну систему співбесід. Ну, наприклад, дві з половиною тисячі претендентів, з них зараховується двадцять три двадцять п'ять людей. Конкурс і вік для поступаючих тридцять два роки мінімум. Тобто, якщо ти хочеш попасти в кар'єрні дипломати, тобто не більше тридцяти двох років. І, а для категорії І не більше сорока п'яти років. Ось така от штука. Є відповідна комісія, створюється і так далі. Ну, уявіть собі, перешерстити таку кількість персональних справ, то це багато чого, е, значить, <laughs> е, говорить нам. Методика екзаменів на наступних принципах. Не, безперервність екзаменаційного процесу, чередування письмової роботи, рішення, вирішення ситуаційних завдань, індивідуальні співбесіди і екзамени. От три таких от підходи. Після того, як на роботу приймаються, то вони направляються в зарубіжні представництва за кордоном. От, і таким чином там теж є схема, як вони проходять цю службу. В британській дипломатичній службі десять службових рангів. От, відповідно, існує і є вимоги для того, щоб просуватися по тій дипломатичній службі, от, то потрібно мати певний е, досвід, значить, треба мати стаж роботи, відповідну освіту. А освіта яка? От, це диплом магістра міжнародника, це диплом магістра з політичних наук і так далі. Якщо це інформаційні питання, то там магістр інформаційно-комунікаційних питань. Ось така от штука. Спочатку беруть на стажування. І оцей рік, вік стажора три-чотири роки, шановні друзі, для того, щоб попасти вже в апарат, то, то три-чотири роки ти маєш відпрацювати для того, щоб тебе потім вже взяли в кадрові, в кадрові дипломати. От вам і показник якості от, при підготовці кадрів дипломатичної служби. От, і відповідно, коли ми говоримо про цю сталу традицію британської дипломатичної служби, ми маємо розуміти, що от ще з часів Великої Британської імперії от, сформувалася оця дипломатична служба. В сучасній версії вона існує, значить, з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. І, власне кажучи, в хорошому розумінні вона є консервативною і вона є ефективною в дипломатичній діяльності Великої Британії.